Ми були на посілку Таїрова, ми були десь в центрі, на кінцевій зупинці, де людина, яка користується кріслом колісним, могла скористатися маршруткою. І це було Слободка третя. Ну, і ми <laughs> попитались промоніторити це все. І з, з кожним наступним е, своїм рейдом у мене було відчуття, що має щось покращитися. А на третьому, на третьому нашому моніторингу, де ми були, це був жах зовсім. Приїхали в проміжутки півтори години, приїхало три транспорта, всі як під копірку, видно було, що вони зроблені тільки під цей моніторинг, знімалися чехли, розчехловувався е, отакий от підйомник. Водій з трьох маршруток, два водія мене не могли за, за, затолкнути в цей підйомник, і ну, ним не може користуватися людина, яка користується кріслом колісним. Розумієте, що таке е, день, білий день, і їде маршрут, чи, ве, чи вечеря, люди повертаються з роботи, і стоїть людина, яка користується кріслом колісним, маршрути заповнені, і тут хвилин п'ять його розлажують, розумієте? І хвилин п'ять його злажують. Він тяжкий, на нього не, неможливо заїхати. Навіть з, якщо тобі буде допомагати водій, на нього неможливо заїхати, і це дуже жахливо. Ти чекаєш, що ти знаєш, що на цьому маршруті должна, повинна бути одна, один транспорт пристосований, яка може надати тобі допомогу. Ти його чекаєш, проїжджає цей маршрут, відкриваються задні двері, виходить водій, відкриває двері, а там пандуса зовсім немає, розумієте? <laughs> Його немає зовсім. Він кудись дівся. Ну, тобто цей маршрут забитий, що він є, що він йде там по кругу, і з ним можуть скористатися люди, які користуються кріслом колісним, а пандуса немає. Я вже не кажу що за ці всі кнопки, які мають працювати. Ну, якщо ти сів і тобі потрібна зупинка, там, ти натискаєш на кнопочку, вони повинні працювати. Вони повинні бути тут, а не просити когось, щоб натисніть, будь ласка, там десь ну, кнопка он до, чи вона працює, чи не працює, розумієте? І должен під'їхати, стати, упертися, там должен там, безпеки, пояс безпеки, поставив на тормоз. Ну, це все должно працювати у нас, а на жаль, я зараз кажу за маршрутки, на жаль, воно все це не працює.